Чому буває так, що ми ніби щось просимо у вищих сил, а стає ще гірше? По-перше, це вказує на те, що вищі сили вас дуже добре чують, і щоб ви нарешті почали щось робити і рухатися в потрібному вам напрямку, вони випихають вас із вашої зони комфорту. Як це відбувається? Ну, для прикладу, самий елементарний варіант – це коли вам не подобається ваша робота, вона вас виматує, ви на це жалієтесь, жалієтесь, нічого не робите, і то вас різко беруть і звільняють з цієї роботи. І ви кажете, як так, як я буду жити, на що я буду жити? А ви ж просили іншу класнішу роботу чи іншого рівня життя. Ну от, вам показали таким чином, що на цій роботі старій ви цього рівня життя не досягнете. І, відповідно, вас звільнили. Ситуації бувають різні, в залежності від того, що ми просимо, так і відбуваються ці трансформації, так нас і випихають з нашої зони комфорту. Ось. І в подальшому, виходить, людська природа, вона зроблена так, що якщо в людини є що їсти, є що пити, одягнутися, ну, плюс-мінус все добре, вона не рухається далі. Ну, в неї просто немає мотивації. І в більшості людей позитивна мотивація в них якось не дуже заходить. А ось мотивація через негатив іде краще. Ну, от якось так склалось. Тому, виходить, більшість проходить досить такі важкі, серйозні трансформації перед тим, як вийти на новий рівень життя, на ту гілку реальності, яку хоче людина. Ось, і таких ситуацій дуже багато. Тому перед тим, як щось просити вищих сил, завжди задумайтесь, а ви готові рухатися в цьому напрямку? Самі в першу чергу. Тому що коли людина рухається сама, то її вищі сили наче й допомагають. В неї якось так складаються, закручуються ситуації, де вона дійсно виходить туди, куди їй треба, ну, якщо це дійсно її бажання. І, відповідно, людина, яка вроді просить, але нічого не робить, от в неї прям дуже жорстко йдуть трансформації через ще більш важкі стани, але вона теж приходить туди, куди вона хоче. Ситуації бувають різні. Пишіть, чи було у вас щось подібне, мені буде дуже цікаво почитати.